Православний молитовник невеликого формату в твердій обкладинці коштує двісті шістдесят шість гривень. До речі, всередині має дуже гарний блок з іконами.
О, тут ще з іконами, я не бачив саме в цьому.
Да, подивіться, хороший читабельний текст для такого формату, букви не маленькі і те, що він кольоровий. Ще раз повторюсь, тверда обкладинка, є закладочка зручно для читання.
А відкрий на перших сторінках.
Першу сторіночку.
Да, тут, да, тут є роз'яснення, як вступні молитви, ранішні молитви, як, як, як читається.
Це не тут, Саш, це, мабуть, на звороті.
Є, є, є тут. Як читається, якими молитвами супроводжується, які молитви читаються, при яких, при яких потребах.
Це ось у нас є ззаді зміст цілий, тут можна знайти молитву, яка потрібна саме для вас, навіть від ось від страху, від розсіяння, від недуги та скорботи, ну, великий перелік.
Так що батьків за дітей.
Якщо хочете замовити такий молитовник, переходьте на сайт Іконна Лавка, він зазначений на шапці профілю. Обирайте, він, до речі, є не тільки в такому форматі, тому оберіть.
Вони є різні.
Є різного формату, так.